Доброго дня! Пропоную до вашої уваги розпаковку пила садова з рукояткою під штангу G S триста шістдесят нуль один. Провів розпаковку, ось так вона виглядає. Давно хотів придбати дану пилку подібну. Вибір пав на сайті АЛЛО, вона коштує двісті гривень. Ціна дуже низька, в інших магазинах двісті п'ятдесят вона коштувала. Також мені сподобалось, що доставка безкоштовна, можна прийти <clears throat> в магазин, подивитися на неї, а потім оплатити кошти. Ось такий зуб у неї. Має гачок для знімання гілок. Це для штанги. Можна причепити сюди штангу. Ну і тут гайка з болтом для фіксації на штанги. На жаль, на сайті АЛЛО штанги не було. Прийдеться шукати десь в іншому місці. А, до речі, АЛЛО співпрацює з фішка ОККО, і з мене бонусні гроші списалися окковські. Включили в ціну пилки. Заплатив я двісті гривень, мінус сімдесят чотири, сто двадцять шість гривень за неї всього-навсього. Ось такий чехол. Це для захисту зубів. На вигляд дуже гарно, в руці лежить добре. Ну, ходімо попиляємо. Ну, ріже як по маслу, дуже добре. Це я пиляю не дерево, а вже зрізану гілку. Показую, як вона пиляє. Дуже добре пиляє.
Ну, ось так. Маленький. Ну, бачите, ось різ як іде. Ну, супер просто. Дуже гарно, як по маслу. Коротше, класнюча пила, я не шкодую, що її взяв. Згодом придбаю штангу і вже розкажу, як вона працює зі штангою. Дякую за увагу.